Для початку я хочу вам показати початок фільму «Пакунок для Маргарет Тетчер» або «Посилка для Маргарет Тетчер». Найчастіше я знаходила це відео саме іще й за російською назвою. Вона, цей фільм викладений, але українською мовою. Якщо ви напишете «Посилка для Маргарет Тетчер», ви теж його знайдете. Фільм триває всього лише півгодини, і він розповідає про діда, який ото розписує дерев'яні крашанки і розписав, продає їх на базарі, веде оцю ось тяглість традиції, зберігає її і, розписавши крашанки, вирішує відіслати її посилкою Маргарет Тетчер. Що ж відбувається далі? Далі навколо діда відбуваються дуже цікаві події, які підкреслюють абсурд того, в якому світі жили українці в радянський період. Ми дивимося перші півтори хвилини фактично початку фільму і далі будемо обговорювати.
Семене, а як ти думаєш, в Англії писанки малюють?
Ви що це? Серйозно?
А чоб це я з тобою жартував? Ось на.
Шановна пані Тетчер, на знак дружби між нашими народами, а також чисто особистих симпатій до вас, як до чарівної жінки та видатного державного діяча, із світлими помислами та щирим серцем Куций Герасим Трохимович з України. Ну-ну.
А що ну-ну?
А те ну-ну, що наробите ви собі клопоту.
А якого ж це я собі клопоту нароблю?
А такого, дорогенький ви мій, що це вам не тринди-бринди, а політичне діло, ясно?
Неясно.
Mm. Ну от, принесете ви свою посилку, а там спитають, а чого це ви, діду, для Маргарет Тетчер писанки посилаєте? Що ви скажете?
А що не можна? Ну, хочу.
Ну, хочу. Що ви своїй бабі скажете? А там, як почнуть питати, а там, то ви про все розкажете.
Де це там?
І про свій гардероб, і про коня.
А при чому тут кінь?
А гетьманом чого назвали?
А хоч би й гербарієм, кому яке діло?
Е, ні, діду, не кажіть. Бо гербарій то не гетьман. Не треба ля-ля.
І насправді, з одного боку, коли ти відриваєшся від тоталітарного суспільства, від абсолютного авторитаризму, який обвиває все, то такі діалоги слухати дуже дивно, і вони здаються абсурдними. Хоча гадаю, що батьки наші, і е, якщо ви молодші, то ваші дідусі, бабусі знають цю реальність, в якій ти живеш, і зайвого слова не скажи, те не скажи, те не зроби, а це можуть трактувати, а за це викличуть, а з цим, а з цим, а з цим будуть розбиратися. Ну і, власне, ці діалоги, вони канонічні, всі діалоги у фільмі дуже класні, вони відображають ту абсурдну реальність, в якій жили українці, і головне, показують тяглість, наприклад, яєчної культури в тому плані, що дід розписав яйця, але іще і в такому розрізі.
Хіба не можна по-людськи? Ну от, Фіделю Кастро, а?
А хіба в його своїх нема?
Ну, вам так сказать, видніше.
Ну і, власне, фільм «Посилка для Маргарет Тетчер» знятий був у червні, я так думаю, теж дев'яностого. Там, до речі, є кадр, де видно головпоштамт, і де вид... не головпоштамт, де видно будинок профспілок, і на годиннику видно якась дата. Я не звертала увагу на цю дату. Режисером фільму є Вадим Кастеля, ми про нього сьогодні теж поговоримо детальніше. І в принципі, в дев'яностому році на кінофестивалі «Молодість дев'яносто» диплом журі за гротеск і політичну далекоглядність цей фільм отримав, тому що він, власне, і відображав як те, що, в чому ми жили, так і те, куди ми, зрештою, рухалися. І рухалися ми до суверенітету, до незалежності, попри всіх тих сексотів, які фактично паутиною обвели Україну і не давали вільній людині бути вільною. І насправді оцей от персонаж, ви його протягом фільму дуже багато разів бачите, цього чи то стукача, чи то просто, знову ж таки, співробітника органів, який або просто корисний, корисний ідіот, або корисний агент, він може бути хто завгодно. І насправді ми його бачимо протягом цього фільму, і ми його бачимо навіть коли з'являється Горбачов, який запитує українців, ну як вам тут, українці, як живете? І зверніть увагу на натовп, який відповідає.
Ну что, Украина, как живет? Всего ли у вас хватает?
Як ви бачите, зразу видно, хто насправді відпрацьовує ці голоси. Заглушені, правдиві, не звучать у цьому натовпі, але дідо відпихає всіх сексотів, сідає в машину з Маргарет Тетчер і починає розповідати свою історію. А власне в дев'яностому році це і стало таким прогнозом того, що відбулося з Україною. Вчора я було проводила дуже багато паралелей. Але мені хочеться зупинитися на декількох інших деталях. Спочатку ми трошечки ще поподорожуємо з дідом для того, щоб побачити, в якому абсурді Жили українці, і от, наприклад, він іде на пошту для того, щоб відправити посилку. Зверніть увагу, антураж навколо сільської пошти.
Я ненадовго. Еге ж, скільки тут того діла.
Відділення зв'язку, Ленін, великий бюст, і, в принципі, Ленінами оповита вся поверхня цього серіалу, ой, серіалу, цього фільму, і ми до Леніна ще повернемося. А потім у діда взаємодія з працівницями пошти, і ми зразу відчуваємо оцей запах советского сервиса, качественного, теперь такой не делают. І ми можемо от подивитися взагалі на оцю культуру існування в тоталітарному суспільстві, коли ти боїшся будь-чого, ти боїшся будь-кого, ти його зупиняєш, ти себе зупиняєш, все це відбувається через максимальну зневагу, знищення ідентичності, приниження. Одним словом, вайби, вайби дуже знайомі і ну, я, наприклад, ці вайби дуже активно пам'ятаю, і сфера сервісу дійсно дуже кардинально змінилася з того часу. І я е, не уявляю, якби ті люди, ті молоді люди, яким зараз по двадцять років, і які вже розповідають про те, який пастельний і е, веселковий був період Радянського Союзу, і які там всі люди браття були, як вони всі, якби вони стикнулися насправді з світом того сервісу, світом того ставлення до людини як до гавніща, то, мабуть, вони були б глибоко шоковані. Тому, ну, для того, щоб відкрити трошечки оці чакри, давайте ж подивимось.
Здрастуйте. Я кажу, здрастуйте.
Здорові були.
Посилочку ось хочу послати.
Томко, ви, діду, мабуть, з неба впали.
А чого?
Ну, а що ж ви там понаписували? Ви стара вже людина.
А що таке? Кому хочу, тому посилаю. Де це написано, що я те чи не можу посилки послати, а?
Та не гарячкуйте, ніхто вам не забороняє. Просто у нас не пишуть пані. Пані у нас давно немає. Треба писати товариш. Зрозуміло?
То який же я їй товариш?
Я не знаю, який ви товариш, але так треба.
Ми не знаємо, який ви товариш, но так треба. Панів у нас уже давно немає. Ну і всі ці фрази насправді вспливають в пам'яті. Ти зараз уже забуваєш, що воно було. Але час від часу насправді є люди, виховані в цій системі, які відтворюють ці меседжі. От нещодавно, до речі, здається, в суботу, ні, в минулу п'ятницю, в минулу п'ятницю я сиділа в центрі Києва на лавці, і повз мене пройшов дід. Місцевий з району. Видно, що він в піжамі вийшов погуляти, там, купити молока у магазині. І він ішов і слухав текст з якогось YouTube-каналу, чи я не знаю з чого, скоріш за все, він слухав YouTube-канал. Дід був такий уже вісімдесят плюс, на районі в елітному житлі, знаєте, на липках, все нормально, все хорошо у деда. І слухав він про режим во главе с Владимиром Зеленским, который не отпускает народ на свободу, не э, отвечает правам человека, то що, то що, то що. І ти бачиш абсолютно перевернуту сторону, і ти бачиш, в принципі, цей відмираючий клас, але цей відмираючий клас насправді далі вприскує в голову там, тих, тим поколінням, які виховує, всі ці кластери. І напишіть мені в чатіку чи в коментах, чи чули ви фразу «панів у нас немає», «товариш, панів у нас немає», ну, чи якусь таку версію цієї фрази, тому що вона досить поширена. І, знаєте, я, наприклад, стикнулася з тим, що я, коли Лесик вчився говорити, у мене от вилізло це тьотя, це дядя, хоча насправді пан і пані легше сказати, і дитині теж досить легко сказати, але у мене була оця от запрограмована проста дитяча тьотя, дядя. І я, хоча, ну, ніхто і не відмовляється від слова тьотя і дядя, і дядько є слово, але пан і пані, я перепрошила себе і з Лесиком, коли розмовляю, теж перепрошиваю це слово. І зрозуміла, наскільки у мене вимито було це слово з голови. А, а поки ви пишете про свій досвід, я покажу вам ще одну абсурдну, абсолютно фантасмагоричну сцену і перейдемо до набагато серйознішого матеріалу, тому що у мене для вас сьогодні запакована не одна історія, а як мінімум три. Тож, сюр, який відбувався на пошті. Дідо хотів відправити посилку, а у нього не вийшло.
Не морочте мені голову. Приймайте посилку, не вигадуйте. А де це? Де це написано, що не можна?
Ось я вам покажу, де написано, тільки руки попарю.
Куди ж ви, дорогенький мій? Не тікайте. Я вже готова.
Пошли.
Куди?
А подивимось, що у вас там за бомба.